Здравствуйте.
Вы откуда?
А ви?
Я Украина, Ивано-Франковская область, районный центр Петрункевич. Далеко, я от Ивано-Франковска 120 километров.
А я з Росії, Ростовська, Ростов на Дону.
А, то ви з Ростова, так?
Так.
Боже мій, ну це ще не Україна, бо я так в географії слабо серйозно.
Ну, Донецька область тут поруч.
А, поруч.
Львівська, ой, Львівська, кажу, боже. Луганська.
А, Луганська. Ну, та й кажуть, що і цей Ростов був колись Україну, чи ні?
Та ні, ну люди є, які розмовляють на українській мові тут, похилі вже. Ну, ні, так. Ой, пробачте, пробачте, телефон впав.
Воно буває. Слухай, а от ви мені скажіть, а от що люди от у Белгороді, ну чорт з ним, це біля кордону, от у Ростові, в Воронежі, на Кубані на українській мові говорять. От чого?
Ні, у Білгороді не прям так говорять, як на Кубані чи у Ростовській області. Ну, тому що розселяли людей, да, ну, були ж радянські часи, там 20-ті, 30-ті роки складні. І голодомор був, і переселення було. Ну, кого куди розкидало по Совєтському Союзу.
Ну, а от ви скажіть, добре, це по собі, а от ви мені поясніть таку справу. От, наприклад, я дивився документальний фільм «Кубань 1992 рік». І там, значить, діду, діду такий вже старший, такий, значить, у 92-му році, такий вуса в нього шикарні, шикарні вуса, козак.
Так.
А він каже, це ми тут усі на Кубані, ми українці. А нас у 37-му написали русським. З того часу ми стали русскими.
Ну, а що? Ну, ні, такого не було. Ну, от козаки були, дійсно.
Ну, і що?
От були запорізькі козаки, донські козаки.
А донські відки взялися?
Донські?
Ага.
Ну, кажуть, що і запорізькі спускались по Дніпру.
А кубанські, Кубань звідки взялися?
Ось, ну. Ну, от Як я скажу, що я не так знаю прям історію.
І я не знаю, і я не знаю. Я чисто, я пробачаюся, я не знаю, тому що історики то є історики, вони в архіві повинні бути, дивитися, читати, піднімаєш архівні документи, рукописи там.
Не знаю, так.
Але є одна така штука, розумієш? Як би ти не казав. От я колись собі, значить, приїжджав у Воронеж, це 40 років тому назад.
Так.
Я навіть не знав, що Воронеж, якби це була Україна. Ти ж теж, там, мабуть, це не знав. І я от, ти знаєш, коли я почав з місцевими говорити, з місцевими жителями, я українською мовою. Ну, звісно, спочатку пару 5-10 минут я не розумію. Я кажу, я далі по-українськи, знаєш. І проходить до півгодини, він вже мене прекрасно розуміє українською мову, ще з годину 2-3 він вже закидає українськими. Підожди, підожди.
Я не хочу перебивати вас, ви старше мене і
Ну, я докажу думку свою.
Так.
Це 40 років, я молодий, мені скільки, може, менше як 40. І, значить, і я вже за цілий день, він вже коли зі мною спілкується, бо я там і жив, він вже українською практично говорить. І я зробив такий експеримент. Кажу: "Слухай, а ви польську мову колись чули?" Ні. Я тоді з ними починаю на польській мові говорити. Вони мене розуміють. Я в шоці. І ти знаєш, в мене колись тоді на той час так сталося, що в мене я в аварію попав і двері в машині розбив. Ну, треба було двері в Москві отримати. Значить, я дозвонився, треба було з Воронежа поїхати в Москву. Приїжджаю в Москву на той час. Я говорю по-українськи, розумієш? А в Москві мене ніхто не розуміє. Я москвича питаюся, чи ти знаєш на польську мову? Ні, каже, я не можу. А білоруську знаєш? Ні, не знаю. Чого москвич? Москвич не знає ні української, ні білоруської, ні польської мови. Я вже не говорю словацької, чехословацької, знаєш. А в місті Воронежі я ж чисто живий кажу: "Ну ти польську мову колись чув?" Ні, не чув. Я що пан мові? Він її розуміє. Чому?
Ну, як вам сказати, це слов'янська мова, ось так.
Наче, а в Москві? А в Москві?
Ну, в Москві, ну, вони не, мабуть, не привикли.
Я беру я беру за Москві.
так казати, мабуть, не чули.
Я беру за тих Москві. А та чекай, в Воронежі він теж не чув.
Та ну чув, ну десь від бабці чув, ну, Воронеж все.
Ага, значить, дивися, в Воронежі, що інтересно, коли ти виїжджаєш у селі, ну, бо ж я в село, то там на українській мові.
Так.
От дивися, от я навіть не знав, що, наприклад, от як ти думаєш, у 1930 році на якій мові говорили в Донецькій і Луганській області?
Мабуть, на російській. У Донецькій, Луганській, мабуть, на російській.
На українській, чисто українській, навіть приїжджали вже коли після Голодомору давали вчителів, аби вони русифіцирували, розумієш, то ті переводчика брали вчителі, бо вони не знали перевести з української мови російську. І навіть, що саме, я підожди, і що саме головне в 1930-му, це не в селах, а в великих селах, в Донецьку і в Луганську.
Ну, не знаю.
Української мови, українську. А потім зробили голодомор, людей повиселяли, навезли русських і говорять русських. І ще одне питання тобі задам. А от як ти скажеш, от пам'ятники Леніна, що ставили по всьому Радянському Союзі?
Почитання.
Почитання. Слухай, а як от ти думаєш, Ленін був і, наприклад, Лермонтова в Україні був, чи Пушкін вроді раз в Одесі був. А от що пам'ятники і Пушкіну стоять в деяких містах, розумієш, де він не був. Леніну по всіх містах ставили. Чому?
Досить? Ну, до нашого часу стоять, чи що?
Ну, ні, у нас вже нема Леніна.
Ну.
Пушкіна знімають. Я маю на увазі, що раніше при Радянському Союзі клали.
Чому ставили ці пам'ятники?
Ага.
Ну, це великі люди, тому їм така вшана була.
Добре, як ти думаєш, от собака, звір, щоб свою територію оприділити, щоб то його було і територія, кажуть, у світі тварин, оце я чув, каже, отой тигр чи медвідь, він мітить свою територію, собака, він мітить свою територію і враховує, що це його територія, на його територію ти не маєш права заходити. Не було це мічено пам'ятником території.
Ви скажіть мені, будь ласка, ви от себе ким, ви українець чи поляк?
Українець.
Ви українець.
Хоча я тобі скажу, особисто в мене, дивися, батько родився у Польщі, ну, українець.
Так.
Українець. А мама родилася тут, по національності вона полька.
Так.
Ну, по національності в паспорті в неї родилася в Україні, але національність полька. А тато мій родився в Польщі, але національність України.
В мене дивіться як. Бабушка народилась в Шепетівці.
Ну.
Її батько народився у Польщі. Її мати народилась.
Ну, батько з переселенців, це, мабуть, у 39-му році Сталін його звідти, в Польщі.
Ну, мабуть. Мабуть.
Він був на етнічних українських землях при Польщі.
Так. Ну, як можна сказати, що вони українці чисті? Ну, не можна ж так сказати, правильно?
Ну, я тобі що, я би сказав, що це буде українці. От ти, наприклад, от дивися, я не знаю, де і скільки ти живеш в Росії. Ну, у тебе мова українська, та як і у нас ще то пов'язано. Бач, в принципі, твоя і моя мова, чуть-чуть є різниця. А так, у принципі.
Так я сам у Полтаві прожив довгий час.
Ну, може бути, тут, бач.
У нас суржик, у нас суржик, у нас немає української мови.
Ну, по Україні всюди суржик. Я і в Харкові, і в Донецьку, в Запоріжжі теж мови відлічаються. Кожному. Я ще ж не, тут що казати, я живу в одному місці, 30 кілометрів приїжджаю, вони кажуть: «Мо, бричику, да що ти будеш мені говорити? То треба міняти колеса, мо. Що ти тут всі тут так ти кажеш? Бо вуйку, ти ходи з полонини, бо то, каже, барани вже зараз ідуть до стайні. Треба плекати худобу».
Таке я розумію.
Ну, видиш, от я маю на увазі. А то якщо мандибурку або зімняки ти в полі забудеш, або який він то газда буде, боже мій, насадив мандибурки, а та збирати зімняки не хоче. То тільки він думає, аби собі випити кварту води та піти до газдині. А нащо йому ту води? Та ні, ліпше би ходив з канівкою.
На 70% розумію.
Ну, от бачиш, ну, то чекай, я ще не так. От, ну, я люблю, як у горах Карпатах гуцули, я маю на увазі, вони говорять таке, знаєш.
От,
А, кажуть, та брендю то з барана.
я ні разу не був, ні разу не був в горах там. От як хочеться туди попасти і.
Ну, не знаю, в тебе який паспорт, ти вже, мабуть, громадянин Російської Федерації.
А я з народження громадянин.
А.
От, ну, так що, ну, це, ну, а що, в мене всі військові у сім'ї.
Ну, Ну, я зрозумів. Що ти думаєш про обставини між Україною і Росією?
Я хочу, щоб все прийшло.
Ні, то, що хочеш, Я тебе розумію. От я іначе спитаю, ти за війну чи за мир?
За мир, ви що? За мир, в мене родичі там живуть.
я за мир. Спецоперацію підтримуєш чи ні?
Я хочу.
Спецоперацію підтримуєш чи ні?
Я не можу вам таке сказати.
Чого?
Не можу вам таке сказати. Ну, тому що я Не можу, не можу, не можу.
Тому що ти живеш у Російській Федерації, тому не можеш сказати, так?
Не можу. Тому що я не можу. І все.
Що зрозуміло?
Підтримувати, не підтримувати, не можна таке казати. Підтримувати війну.
Як ти думаєш, Російська Федерація агресор чи ні?
Агресор?
Ну.
Я не хочу спілкуватися на цю тему. Ось так кажу.
Добре, добре, тоді я іначе запитаюся. Як ти думаєш, Гітлер, коли напав на Польщу, хто винуват? Польща чи Гітлер? У 39-му році.
Там були свої домовленості.
А, значить, Гітлер, значить, ти, як Путін казав, Гітлер не винуват. Його Польща заставила напасти.
Там були свої домовленості в них.
Які Домовленості були між Польщею і Німеччиною?
Мировое влияние.
Яке мирове? Значить, поляки хотіли мирового влияния, правильно?
Нет, хотели две сверхдержавы этого.
Хто дві?
Советский Союз, получается, и Германия.
Так я ще слово Совєтський Союз тобі не називав. Я питався, хто винуватий у війні? Гітлер чи поляки?
Во Второй мировой войне?
Так, 1 вересня 39-го року.
Ну, Гитлер пошел наступлением.
Хто винуватий? Гітлер чи поляки?
Гитлер.
Гітлер. А 17 вересня, коли Сталін напав на Польщу, хто винуват? Сталін чи поляки?
Ну, вы сказали, вы не историк, но если вы знаете эту дату, вы же понимаете, что там были свои договоренности о ненападении.
Я тобі не задоволений, я не задоволений, я тебе питаю як простого громадянина Російської Федерації. Коли Сталін 17 вересня 39-го року напав на Польщу, хто винуват? Сталін чи Польща?
Я не вдавався в подробності.
Не вдавався. А як ти думаєш, Сталін воював з Польщею чи ні?
Не можу нічого сказати на цей рахунок.
Ну, а як ти думаєш на такий рахунок, якщо 17 вересня 39-го року 250 тисяч польських офіцерів попало у полон Сталіну, тобто Червоній армії Совєтському Союзу. 250 тисяч.
Що я маю сказати? Це погано чи добре?
Я ж тебе питаюся, винуват чи Сталін, коли ввів війська в Польщу?
Для того, щоб поняти, хто винуват, а хто не винуват у даній ситуації, треба підняти архіви.
Ну я ж тобі без архівів, можеш піднімати.
Почитати. Хто кого.
Можеш піднімати. От 17 вересня 39-го року Сталін за договором Молотова Ріббентропа ввів війська в Польщу, де взяв 53% території Польщі, відійшло до Сталіна. І взяв 250 полонених, з них 25 тисяч польських офіцерів в 1940 році розстріляв у Катині. А 22 вересня 39 року разом з гітлерівською фашистською армією в Бресті торжественно провели парад, де німці торжественно віддали місто Брест Радянському Союзі. А в 1940 році Сталін напав на Фінляндію, де ви, верніше, в 39-му році, я в 39-му. А в 39-му Сталін напав на Фінляндію і виграв ну, типу, по газетах, що виграв совєтсько-фінська війна. Тільки єдине мене інтересує, чому нема свята, День перемоги над совєтсько-фінською війною. От видиш, як ти не хочеш історію дивитися, а б'єш, знаєш, от що ти б'єш? Я росіянин, я русский. Як я молодим був, 25 років, я нічого не знав, бо тобі так мозги насрали, як мені. Я поняв, ну, де зразу це перший раз, коли я поїхав в Європу, я подивився, що СССР це є загниваюча держава, так як і у вас, у Російській Федерації нинче. Слава Україні! Держись! Чекаю зміни в Російській Федерації.